Бажаю здоров'я, доброго вечора. Я розумію, люди, я розумію, що всі устали, я розумію, що всім набридло. Воно так і є. Я це розумію, що влада знущається з людей. Я розумію, що всі не живуть, а виживають. Я це все розумію, як ніхто другий. Але я ще й бачу сторону другої медалі, ту сторону, сторону військових. Ви зрозумієте, є такий момент, військовим діватися нікуди. Ну, хто такий, як я, да, хто був в окопах, хто воював, да, той розуміє, що там варіантів немає. І хлопці сражаються за своє життя. Тому ці всі моменти, і я, пробачте, що звертаюсь, але я б записував раніше відео, але, ну, не всі звернули на нього увагу, розумію. Якби в кожного свої трудності, але зрозумійте, владі все одно. Ну, реально все одно. І як ми там кричати не будемо, і всі кажуть, треба виходити до влади, там доказувати. Ок, згоден. Надо йти, доказувати, боротися, це все треба. Я з усіма згоден в цьому плані. Але я не бачу, щоб, як ти казав, ліс рук, щоб хтось ходив і це робив. З нашої команди ось люди ходили, такі як Латиш, Чіп і другі хлопці, да, ходили на Майдан, там сиділи, голодовку об'являли, не їли. Як бачите, владі все одно. І поки ми оце думаємо, як робити, що робити і що буде, да, що робиться, хлопці там гинуть, на війні гинуть. Розумієте? І у них, крім нас, хто в тилу, більш і звернуться їм ні до кого. Просто ні до кого. Тому я дуже прошу небайдужих. Тим, кому все одно, проходьте мимо, будь ласка. Я вже, знаєте, я 26 місяців в піхоті прослужив, і я вже так реагую на це. Ну, в кожного є бажання, хто розуміє, той допомагає. Хто не розуміє, ну, ти нічого не зробиш. Ось, тому, будь ласка, треба дуже мішки. Любі, беушні, не обов'язково там нові, беушні, 50-кілограмові, там, сахара, солі, там, з круп різних, неважливо. Ці мішки треба для фортифікації, для зведення фортифікацій. Зараз на війні лінія фронту динамічна. Вона змінюється постійно. І тому хлопцям треба швидко робити фортифікації, щоб якось себе захистити від ворога. Розумієте? Тому дуже прошу, допоможіть мішками. Хто як скільки зможе. Скільки зможе. Почтою, без різниці. Хто як зможе, допоможіть, будь ласка. Слава нашим героям!